Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин спростував чутки про закриття пологового відділення.
По громаді ширяться слухи про те, що планується закрити пологове відділення. Я хочу офіційно заявити, що пологове відділення ніхто закривати не буде, а то вже розказують, що не буде в нас пологового відділення. Будуть певні оптимізації, зміни в штатному розписі, але пологове відділення як буде, так і буде, тому що наші люди рожали на місці.
Ірина Хаміцевич, завідувачка Шосткинським районним відділом обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, зазначила, що відділ працює в посиленому режимі.
Відділ працює в посиленому режимі. Пріоритетним напрямком, зважаючи на оперативну ситуацію, є здійснення епідеміологічного нагляду за інфекційними хворобами. Щоденно здійснюється, е, здійснюється моніторинг гамма-випромінювання, проводяться моніторингові дослідження питної води та дослідження в межах виробничого контролю. Станом на сьогодні завершуємо детальний нагляд за відкритими водоймами. І хочу сказати, що ми поступово переходимо від епіде-, міжепідемічного до епідемічного періоду грипу та ГРВІ. Ми маємо збільшення кількості випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій за минулий тиждень на сорок чотири відсотки. В нас захворіло за минулий тиждень триста осіб, з них сто тридцять сім дітей, за попереднє було двісті вісім, це майже сорок п'ять відсотків збільшення. Тому дійсно управління освіти все правильно зробило, що вони вели цей моніторинг і відслідковують кількість дітей, які приходять до школи чи мають гострі респіраторні вірусні інфекції, щоб поступово вводити певні обмеження, яке, якщо це є. І ще один момент – це збільшення вірогідності появи у громаді і на території Шосткинського району природно-вогнищевих інфекцій, бо ми вступили зараз у другий період другого піку активності кліщів. Ми маємо вже на території Шосткинського району двадцять п'ять випадків кліщового іксодового бореліозу, у минулому році їх було дев'ятнадцять, і у, у поточному місяці зареєстровано випадок лептоспірозу.
Бореліоз та лептоспіроз є серйозними інфекційними захворюваннями, що вимагають уваги та своєчасного медичного втручання. Хоча вони мають різні шляхи передачі та клінічні прояви, спільним для них є те, що рання діагностика та адекватне лікування значно покращують прогноз. Дотримання профілактичних заходів є ключовим для уникнення цих небезпечних хвороб.